Зняття обмеження на застосування американської зброї по Росії та запуск міжконтинентальної ракети по Україні. Про головні події тижня розповідаємо далі. Цього тижня сталося те, що так довго чекали українці. Президент США Джо Байден нарешті зняв обмеження на використання американських далекобійних ракет по території РФ. За словами офіційних осіб, з якими поспілкувалися журналісти New York Times, остаточно переконало Байдена дозволити Україні бити ATACMS по території Росії рішення Кремля задіяти в бойових діях північнокорейські війська.
Правильно робить українська влада і українська дипломатія нагадує, що в Росії вже Північна Корея, вони там зброю перекидають і так далі. А це ескалація навіть за мірками демократів. І тут може бути, що підставою того, що використовувати зброю, давайте нам більше можливості бити по території Росії, то щоб зупинити їх потенціал наступальний. Дуже добре, що хоч зараз нам всі ці 7 мільярдів за 2 місяці нарешті хочуть передати. Це більш-менш адекватна допомога, тому що демократи, на жаль, постійно затримували нам допомогу. Це було і після Харківської операції, коли можливо було вигнати росіян, коли на 5 місяців нам зупинили фактично постачання багато чого. І постійні затримки під різними приводами і розмовами про те, що хтось винуватий, не дай Боже, буде ескалація.
Спершу низка ЗМІ писали, що цей дозвіл поширюється лише на удари по Курській області. Але вже 19 листопада стало відомо, що Сили оборони України вперше вдарили по території РФ американськими балістичними ракети «ATACMS» не по Курщині. Перший удар західною зброєю прийшовся по 67-му арсеналу головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ біля міста Карачів Брянської області. На відео, які зняли росіяни, вони кажуть, що на відміну від попереднього разу, коли цей арсенал атакували дронами, зараз до них завітала ракета.
Слушай, ух, ни хрена себе.
Ну, такое было, как в прошлый раз.
Ракета как будто туда прилетела.
Да нет, это.
Там такая только что была полоса, как будто ракета. Ух.
На складі зберігалися артилерійські боєприпаси, зокрема північнокорейські, а також каби, зенітні ракети та боєприпаси до реактивних систем залпового вогню. Раніше зранку у Генштабі повідомили, що близько 2:30 ночі на арсеналі пролунали 12 вторинних вибухів та детонація. Місцеві зняли, як на місці вибуху піднявся гриб. А далі було цікавіше.
На Росію полетіли ракети «Шторм Шедоу». Так, 20 листопада сили оборони вперше уразили ціль на території РФ британськими ракетами. Губернатор Курщини заявив, що над областю збили дві ракети. Щоправда, на відео, які публікували самі ж росіяни, видно і чутно, що ракет було не дві. І збило російське ППО теж далеко не усе.
Ебать, блядь.
Взрывают сейчас. Вон там дым идет. Что они там забомбили? Еще один прилет летит. Ебать! Вот это взрывы, а!
На відео, яке є у мережі, чутно, що менш ніж за 3 хвилини пролунало з десяток вибухів.
Хрен, я здесь сейчас. Пиздец. Ебать, блядь, пиздец. Дым идет, сука, везде. Бля, по Марьино хреначат, бля. Не знаю, бля. Пацаны там. Вот это взрывы. Именно Марьино наша взрывает, бля, именно. Пиздец, Серега. Надо ломиться оттуда, Серега.
За даними Defense Express, Україна могла завдати удару Storm Shadow по об'єкту президента Росії з підземним командним пунктом в Курській області. Мова йде про санаторій управління справами президента РФ, який знаходиться в історичному маєтку князів Барятинських. Видання зазначає, скоріш за все, санаторієм і підземним командним пунктом користувалося командування угрупування російських військ у Курській області. Крім того, там могли бути і північнокорейські генерали. Такий об'єкт коштує витрат значної кількості Storm Shadow, адже 450-кілограмова бойова частина цих ракет спеціально створена для ураження захищених об'єктів.
Зараз відповіді немає, вони шукають її. Навіть, ну, не тільки, не маю на увазі відповідь військового. Звісно, військового, вони ж казали, що удар буде незамедлительным, ответ, расплата, а і медійно, що сказати. Воно, подивіться, будь ласка, коли Україна зайшла в Курську область, то Путіна запитували, там, Владимир Владимирович, так це вже все, це та сама червона лінія, на що він сказав, ну, почекайте, треба ще там перевірити, треба там, ми проаналізуємо, і після цього вони завдали удар по, здається, так, це був удар по Київській області, по дамбі, і сказав, що ну, ура, удар возмездия, там, тра-та-та, і народ якось перестав цікавитися Курською області, і вона стала такою, знаєте, ну є Курська область, ну окей, ну немає, ну немає, ну щось там відбувається, яка різниця. Тому я думаю, що вони, політично зараз працюють над тим, щоб хоч щось відпрацювати і видати в ЗМІ, в пресу.
І, звісно, що щось планують у військовому сенсі.
В середу в Україні тимчасово закрилася частина посольств. Не працювали дипломатичні установи США, Італії, Іспанії, Греції. Усе через можливу серйозну атаку на Україну. Тоді почали говорити, що Росія може запустити по нашій державі міжконтинентальну балістичну ракету «Рубіж». Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко прокоментував попередження посольства США щодо можливої загрози обстрілів з боку Росії. За його словами, це попередження цілком угрунтоване, враховуючи накопичення російських запасів ракет.
Нагадаю, росіяни робили запаси ракет на серію обстрілів України протягом місяців. Це стосується ракет Х-101, які вони продовжують виготовляти, а також калібрів і балістики. Для обстрілів у Росії готова авіація і запаси ракет на аеродромах стратегічної авіації, а також складах, також кораблі. Раніше це повідомляли вже.
Вже на ранок 21 листопада стало відомо: росіяни зранку запустили по Дніпру міжконтинентальну балістичну ракету. Це заявив Володимир Зеленський.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики: швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Очевидно, що Путін боїться, коли поруч з ним просто є нормальне життя, коли люди просто мають гідність, коли країна просто хоче бути і має право бути незалежною. Путін робить все, що завгодно, тільки б не дати сусіду вирватись з його рук.
Таким чином, Україна стала першою державою світу, проти якої застосували міжконтинентальну балістичну ракету. Про це заявили у Страткомі ЗСУ. Ціллю ворога була промислова та критична інфраструктура міста. Ось такі звуки чули дніпряни в момент удару міжконтинентальною ракетою. А після обіду повітряні сили знову оголосили тривогу по всій країні. Моніторингові канали повідомляли про ще один запуск ще однієї ракети з полігону Капустин Яр в Астраханській області. Однак виявилося, що цього разу росіяни запустили фальш-ціль. Самі росіяни запуск міжконтинентальних ракет по Дніпру не коментують. Прес-секретар Путіна Пєсков порадив з цим питанням звернутися до Міноборони.
Украина заявляет, что Россия запустила межконтинентальную баллистическую ракету. Могут ли в Кремле подтвердить эту информацию? Как прокомментировать?
Да, нет, вы знаете, я рекомендую это обращаться к военным. Сейчас мне по этой теме нечего сказать.
А прес-аташе МЗС Росії Марії Захаровій прямо під час брифінгу зателефонували і заборонили коментувати цей удар.
Так, с нами ли портал News.ru?
Да, спасибо большое, Мария Владимировна, еще один.
Да.
Алло.
Маша.
Да, у меня брифинг.
Я по Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
За даними Defense Express, станом на початку року Росія мала 521 міжконтинентальну балістичну ракету наземного та морського базування. Аналітики зазначають, що для накопичення такого арсеналу РФ знадобилося понад два десятки років. Натомість деякі провідні західні ЗМІ з посиланням на американських та європейських політиків заперечують, що Росія випустила по Дніпру міжконтинентальну ракету. Кажуть, що вона і справді була балістичною, але не міжконтинентальною, а середнього радіусу дії.
Скажімо так, що таке міжконтинентальна балістична ракета? Це ракета летить на дальність від 3,5, ну, там два варіанти. По варіанту Міністерства оборони США на дальність понад 3000 кілометрів. По варіанті РФ мінімальна дальність має бути 3500 кілометрів. Все, що до того, це не міжконтинентальні балістичні ракети, і туди вони просто не мають летіти. Бо це сфера ракет середньої дальності. А ракети середньої дальності заборонені. Заборонено мати їх на озброєнні договором про скорочення ракетних озброєнь від 91-го року. І ані Росія, ну тоді СРСР ще був, ані Росія, ані Сполучені Штати не мають на озброєнні ракет середньої дальності. Тепер подивимося відстань. Кажуть, що запуск відбувся з Капустиного Яру, ну Кап'яру, як його називають в військовому середовищі. Дальність до Києва 1200 кілометрів, дальність до Дніпра 850 кілометрів. Тобто, якщо це застосована ракета, значить, то ця дальність там мала починатися мінімально навіть у ракети РС-26 і, здається, так само у Ярса і у Тополя, ну, основних російських балістичних ракет.
Так.
Вони не мали вражати цілі, які знаходяться ближче 2000 кілометрів. Це обмеження в РС-26 навіть в Вікіпедії написано, ну там і не Вікіпедія базується на російських джерелах. Я спеціально подивився російські джерела, які писали про цю ракету. Це офіційні часописи російські військові. Вони дають мінімальна дальність 2000 кілометрів. Це означає, що Росія порушила всі міжнародні домовленості, які були. Вона порушила їх ще перед цим, створивши крилаті ракети до комплексу «Іскандер», які мали дальність 2500 кілометрів, оголошену дальність. Да? От. Тому, здається, там відбувся ще при Трампі, здається, чи вже при Байдені відбувся начебто вихід з договору Сполучених Штатів про ракети середньої дальності, але все одно Сполучені Штати не почали розробляти балістичні ракети середньої дальності. Росія, виявляється, їх розробляла ще знаходячись в цьому договорі.